Богданчик, є клієнт, який хоче придбати бусик. Що ми можемо йому запропонувати?
Можемо запропонувати йому наше нове поступлення. Це в нас ось такий красунчик. Це Mercedes-Benz Vito. Рестайлінг у нас одинадцятий рік. Е, я не можу знайти курсор. Там потім собі наріжеш. Машинка від нашого клієнта заїхала до нас на комісійний продаж сьогодні вранці. Це офіційний автомобіль. Оригінальний пасажир з оригінальним пробігом сто вісімдесят.
Скільки там місць?
Тут у нас вісім плюс один.
Супер.
Оригінальних, не переробка. Автомобіль куплений в офіційному автосалоні Mercedes. Це в нас повний привід, на хвилиночку, два і два дізель з оригінальним пробігом сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Таких на авторія немає. Автомобіль доступний у нас на огляді на нашому автомайданчику Стрийська сто двадцять дев'ять. Дуже гарний варіант для тих, хто шукає велике комфортне сімейне авто для великої сім'ї.
Чи для роботи? Чи більше для сім'ї?
Ну, такі машини не, не для роботи.
Я зрозуміла.
Хіба на якийсь трансфер може. Тому скажи своєму клієнту, що пропозиція гаряча лише декілька днів. Далі клієнт віддає на викуп.